Вітаю! У другій половині двадцятого століття економіку західного світу кидало зі сторони в сторону, наче маятник. Спочатку до ідеї держави, що піклується про всіх, а потім різко назад, до тріумфу вільного ринку. Це історія про те, як ідеї можуть докорінно змінювати життя мільйонів, тож давайте розбиратися. Отже, як так вийшло? Як сталося, що золота епоха небаченого процвітання раптом обірвалася, поступившись місцем новій ері з абсолютно іншими правилами гри? Це справді захоплива історія про великий економічний злам. А почалося все після Другої світової війни. На руїнах Старого світу виникла нова, смілива обіцянка – побудувати справедливіше суспільство, де добробут буде доступний для всіх, а не лише для обраних. Цей час з сорок п'ятого по сімдесят п'ятий рік історики назвали славним тридцятиріччям, і не дарма. Економіка зростала шаленими темпами, але найголовніше – переваги цього зростання відчували майже всі. Так, нерівність не зникла повністю, але вона суттєво скоротилася, створюючи відчуття спільного руху вперед. Звучить добре, але що це означало для звичайної людини? А означало це потужну соціальну підтримку, безкоштовну освіту для дітей, якісну медицину, на яку можна було покластися, та допомогу родинам. І результати були вражаючими. Дитяча смертність падала, а тривалість життя зростала. І здавалося, що так буде завжди, що цей шлях до загального добробуту незворотний. Але золота епоха закінчилася. Потужна нафтова та фінансова кризи середини сімдесятих завдали цій моделі нищівного удару. І економічний маятник знову хитнувся в абсолютно інший бік. Та перш ніж криза все змінила, післявоєнний період був часом справжніх економічних див. Давайте подивимось, як деякі зруйновані війною країни змогли не просто відновитися, а й досягти, здавалося б, неможливого. Що взагалі таке економічне диво? Ну, це коли економіка зростає так швидко, що це відчуває кожен. Зарплати йдуть вгору, безробіття майже зникає. На тлі повоєнної розрухи це виглядало, ну, як справжнє диво. І, мабуть, найяскравішим прикладом тут стала Західна Німеччина.
Так у чому ж був секрет? Все почалося з одного дуже рішучого кроку – грошової реформи тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Стару знецінену рейхсмарку просто скасували, замінивши її новою стабільною дойчмаркою. І ефект був, ну, просто миттєвим. З полиць зник дефіцит, а з вулиць – чорний ринок. У людей з'явилася віра в гроші, а отже і стимул працювати. А ось і цифри, які говорять самі за себе. Лише за десятиліття економіка країни зросла майже втричі, і зарплати теж значно підвищилися. І це ж не просто статистика, правда? Це нові будинки, краща їжа, впевненість у завтрашньому дні для мільйонів людей. Схожий шлях, до речі, пройшла і повоєнна Італія. Це був час величезного оптимізму. Та, як ми пам'ятаємо, криза сімдесятих усе змінила, старі рецепти перестали працювати, і на сцену вийшли зовсім нові гравці з абсолютно новими, навіть радикальними ідеями. Це був час Маргарет Тетчер у Британії та Рональда Рейгана в США. І називалася ця нова ідеологія неоконсерватизм. Якщо просто, то її суть зводилася до того, що держава має відійти вбік і дати ринку робити свою справу. Головними цінностями стали стабільні гроші, свобода бізнесу від зайвих правил та, звісно, приватна ініціатива. І ось ця цитата Маргарет Тетчер, мабуть, найкраще передає дух того часу. Ідея була така: коли держава занадто опікується громадянами, вона позбавляє їх особистої відповідальності та бажання працювати краще. Це був просто фундаментальний зсув у мисленні. Якими ж були конкретні кроки? Тетчеризм – це перш за все масштабна приватизація державних підприємств, обмеження влади профспілок і, звісно, скорочення соціальних виплат. Результати виявилися, м'яко кажучи, неоднозначними. З одного боку, кризу вдалося подолати, економіка почала зростати. Але була й інша сторона медалі. Різко зросли ціни на комунальні послуги, а закриття старих шахт і заводів спричинило масове безробіття. І майже одночасно по інший бік Атлантики в США відбувалися дуже схожі процеси. Вони увійшли в історію під назвою «Рейганоміка». Цілі були ті ж самі – приборкати інфляцію і безробіття, максимально зменшивши роль держави в економіці. Давайте подивимось, що було в планах і що вийшло насправді. Інфляцію дійсно вдалося суттєво знизити, це факт. Податки для бізнесу теж зменшили. А от соціальні програми скоротили переважно для найбідніших верств населення. При цьому збалансувати бюджет так і не вдалося, адже зниження податків і одночасне зростання військових витрат створили величезну бюджетну діру. Але невже неоконсервативний поворот був єдиним можливим шляхом виходу з кризи?
Виявляється, ні. Деякі країни обрали зовсім іншу дорогу. Вони спробували знайти баланс між ефективною ринковою економікою та сильною соціальною справедливістю. І тут ми бачимо, ну, просто два різні всесвіти, дві різні філософії. З одного боку, віра в мінімальну державу та індивідуальну відповідальність, з іншого – ідея активної держави, яка прагне до соціальної справедливості та виступає партнером для бізнесу і працівників. І, мабуть, найяскравіший приклад такого підходу – це Швеція. Як же працювала їхня модель? В її основі високі податки, але ці податки повертаються людям у вигляді безкоштовної освіти, якісної медицини та гідних пенсій. Це система, де головна мета держави – інвестувати в найцінніше, що є у країни – в її людей. І знаєте, що найголовніше? Ключовим результатом стало те, що в Швеції називають суспільством високої довіри. Це коли люди сприймають державу не як супротивника, з яким треба боротися, а як надійного партнера, що допомагає досягти спільного добробуту. Так до чого ми ведемо? Вся ця історія – це ж не просто урок з підручника. Це, по суті, коріння всіх сучасних суперечок про роль держави, про податки, про те, яким має бути справедливе суспільство. Отже, давайте швиденько пробіжимося по всьому шляху. Спочатку маятник хитнувся в один бік – до розквіту держави добробуту. Потім криза штовхнула його в інший – до епохи неоконсерватизму. І сьогодні ми продовжуємо жити у світі, де ці дві великі ідеї досі сперечаються між собою. І все це підводить нас до головного, вічного питання, яке залишається відкритим. Де ж вона, ця золота середина між свободою ринку і соціальною справедливістю, між особистою відповідальністю та державною підтримкою? На це питання кожне суспільство, кожне покоління змушене шукати свою власну відповідь.